Добрий ранок, любі малята! Знову я рада до вас завітати. Дні стали коротшими, довші стали ночі. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Звичайно, восени. Гадаю, що ви мене впізнали. Я красуня осінь, і тепер моя черга господарювати в природі. Давайте, діти, з вами пригадаємо, а які ж зміни відбуваються в природі з приходом осені? Даю вам невеличкі підказки. Називаємо всі разом ознаки осені. Восени стає прохолодніше, сонечко світить, але не гріє так тепло, як влітку. Йдуть холодні дощі. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Восени жовтіє та опадає листя з дерев. Восени відлітають у теплі краї птахи. Тварини готуються до зимового сну. Восени люди збирають врожай у садах та на городах. Молодці, малята, пригадали трішечки. А ви знаєте, що разом зі мною приходять і мої брати місяці. Давайте також назвемо їх всі разом. Перший місяць осені – вересень. Це період ранньої осені, рання осінь. Другий місяць осені – жовтень. Це середина осені. Третій місяць – листопад. Це кінець пора року осінь, або її ще називають пізня осінь. А ви знаєте, діти, що всі мене звуть чарівницею? Та й справді, я маю чарівний пензлик і сьогодні запрошую вас в свою творчу майстерню, де ми з вами намалюємо осінню природу. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, фарби та звичайна виделка або ж пластикова.
Спочатку малюємо стовбур дерева. Візьмемо коричневий фломастер або ж коричневу фарбу. А далі за допомогою виделки робимо красиві осінні листочки, використовуючи фарби жовтого, червоного або ж оранжевого кольорів. І погляньте, яка незвичайна осіння краса. Тож я чекаю на ваші осінні малюночки. А сьогодні, любі діти, я кажу вам до побачення, до наступної нашої зустрічі.